Друзі, доброго ранку. Ще в лісі темнувато, на вулиці вже видно, а в лісі ще темнувато. Але приходиться рано вставати, бо робота заставляє. Треба й до роботи, і хочеться грибів позбирати. Вітаю всіх на моєму каналі. Вчора я виставив відео, вечором поїхав перевірити, що твориться в лісі з грибом. І як кажуть, для великої радості гриб пішов. Тут я вам показую перші грибочки. Їх тут багато вже, дивіться. Один, два, три. Оці я брати не буду. Тут десь я бачив четвертий. Також маленький, нехай ростуть. А цього великого я заберу. Цей гарненький. Під листочок заховався. Оцього я заберу. А ті нехай ростуть. О, тут ще один є. Бачите? П'ять я нарахував. Якщо вони хтось сюди прийде завтра, то забере. Якщо ні, то я післязавтра. Можливо, ще один. Оці можна взяти цього на мариновку. І цього. Цих можна взяти. А ті решту нехай ростуть. А ми йдемо шукати далі. Так, друзі, гриб пішов конкретно. Ну, буквально п'ять хвилин я в лісі. Дивіться, скільки його тут є. Дивіться. Один, два, три, чотири. Де він? Кадр не можу зробити. І п'ять. Зразу сімейками. Це приємно таке бачити. Давно я так не побував у лісі. Слава Богу.
Друзі, чергова грибниця. Пташки пробуджуються, виспівують. Чергова грибниця скупенька. Вона тут я одного разу вісімнадцять штук вибрав. А тепер тільки бачимо такого маленького, такого маленького і отакого маленького. Ми їх не будемо брати, це три штуки. А там чуть далі є гарненькі, того ми візьмемо. А ці підростуть, хтось прийде і забере. А цього ми візьмемо. Цей гарний. Така бомбочка. Слава Богу. Є чергова знахідка, друзі. Це вже якийсь одинак. Все, сімейка ми знаходимо. Це такий гарненький. В гордому одиночестві. Такий боцик. Слава Богу. Друзі, переїхав я на друге місце. Уже в буковий ліс. Там, де вчора ми з вечора з братом Сергієм збирали от по цих місцях. І бачу першу сімейку. Ось вона. Тут один. Тут чотири. Бачите? І ще один. Гарно, так? Навіть дуже гарно. І ще така знахідка, друзі. Такий красень. Свіженький. Краса. Друзі, ось так ростуть білі грибочки, коли вони отримують силу згори. Дивіться. Два, чотири. І там малесенькі тільки показуються.
Тут великий красень. Я зараз ще буду шукати, може тут ще є. Це те, що я побачив зразу. Отут учора на цьому місці, десь я знайшов, отут ще цього маленького залишив. Бачите, він не виріс. Який, подивіться, я вам показував, який він був, такий залишився. Але оці точно виросли, бо я їх би був побачив. Дивіться, два, два і два. О, зразу шість штучок. Слава Богу. Дивіться, друзі, що я знайшов. І хоч вже тепло, волога є, все рівно по лісі я мало знаходжу. А от на дорозі, будь ласка, дивіться, які солдатики. Тут що? Ще один. Тут ще один. Три зразу. Поки більше не бачу. Можливо, там впереді в мене, в мене є грибниця. Може там буде на грибниці теж біля дороги. А, а це що? А це хтось раніше збив його, по дорозі йшов, бо він геть зів'ялий і шапочки нема. Слимаки, напевно, з'їли. Отак, на дорозі. Не треба лазити кущами, є гриби. І знову, друзі, на дорозі, от, бачите? Якщо йдете в ліс і по лісі нічого не знаходите, попробуйте пройтися по дорогах. Можливо, ви на дорозі знайдете. Так як там у лісі багато листя, тих ми залишимо, якщо вони виростуть. Добре, якщо не виростуть, ну я нічого не можу зробити. Слава Богу. Ну, друзі, я попав. Дивіться, що тут робиться. Дивіться. Один. І там ще два маленьких. Це я все, ще все не розгріб. Два. Три.
Тут два маленькі. П'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять, дванадцять. Я їх не потолочив. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Можливо, тут ще є під листям, зараз я ретельно перешукаю. І все на дорозі, дивіться. Ідете в ліс. Немає по лісі. Пробуйте по дорозі. Там туди ще, я думаю, знайду. Бачите, що тут робиться? Пішла жара. Слава Богу. Зараз ми це все позбираємо. А ви не покидайте відео, бо думаю, що буде ще цікаво. Ось, друзі, з одної, за один захід, з одного місця. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, ну і ці маленькі, двадцять чотири. Я їх коли тих шукав і позбивав. Отака куча, така купка. Слава Богу. Ну що ж, друзі, я вже у третьому лісі. Скрізь там перевірив. Тут е, одна грибниця мені дала штук шість, дрібненькі. І от на другій грибниці такий красунчик, і тут рядом біля нього Ще племянник. Все, більше поки що тут немає. Іду ще вниз подивлюся. Там ще є грибниці. Подивимось. Цей ліс не дуже ще, але він розкочегариться теж. Слава Богу. Друзі, подивіться тільки. Тільки подивіться. Ось два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І ще може десь є під листочками. А цього ми заберемо. Це гарнюня. Слава Богу. Ну що, друзі, на сьогоднішній день, понеділок, десятого червня, з п'яти годин ранку і до восьми годин я назбирав десь біля, ну, більше шістдесяти штук. Можливо, і цілих сто. Багато. Вони дрібненькі, гриби тільки починаються. День-два і можна буде вже носити кошиками. Так що це Глибоцький район, село Тереблечі, Синівці, Турятка, Стерчі, Опришани, Тарашани. Хто поблизу живе, будь ласка, в ліс, збирайте Божі дари, поки їх багато. Нехай Бог благословить вас всіх, а я йду до роботи.